Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, наскільки важливо прийняти, полюбити і просто отримувати задоволення від того, що ви живете. Ми вже в попередніх відео проговорили, як прийняти себе, як визначити інструмент для прийняття себе, що потрібно зробити, щоб прийняти себе. А сьогодні давайте про те, як важливо бути вдячним, як важливо приймати цей світ і розуміти, що абсолютно весь світ, він для вас. Проаналізуйте всі події, всіх людей, яких ви зустрічали, проаналізуйте своє життя, яке воно у вас було і яке є. Тобто ви знаходитесь зовсім на іншому рівні. Інші люди, які до вас приходили, вони вам були дані для чогось. У вас завжди є куча провідників. Провідники – це ті люди, які приходять в ваше життя для того, щоб вас вивести на якийсь інший рівень, десь вам допомогти, щось вам підказати, десь зорієнтувати. Можливо, більше даже, м, дати такого іноді чарівного пенділя під одне місце. Ну, тобто це люди, які вам дані для чогось. От проаналізуйте своє життя і зрозумійте, які у вас проводники. І от, наприклад, коли до вас приходять ті ж самі проводники, коли до вас приходить розуміння того, що дійсно ви живете так, як ви хочете, що ви будете вдячні за своє життя, що ви розумієте, як вам потрібно, ви розумієте, для чого ви живете, ви розумієте, що ви в себе одні. Діти, діти, ваші батьки, ваше оточення, ваші чоловіки, це все йдуть як додаткові фактори. Ви одні, і все розуміння для того, для чого ви живете, ви маєте розуміти, що ви живете лише для себе, відповідальність несете лише за себе, звичайно. За дітей ви також несете відповідальність, але це вже зовсім інше. Ви несете відповідальність, наприклад, як батьки, але за свою відповідальність, за своє тіло, за свій ось цей костюмчик, розрахунок і підсумок буде лише на вас, не на батьків, не на оточенні. Наприклад, ситуація там, де ви приходите, от, ну, наприклад, на той же страшний суд або, наприклад, без страшного суда, ви просто помираєте, немає можливості жити далі іншого разу. І до вас питання, чому ж ви не прожили таке життя, яке ви хотіли? А відповідь одна єдина. Друзі мішали, батьки заважали, оточення заважало, робота була не така і все в такому плані. Отож, щоб не було такого розуміння, щоб не було таких проблем, ви повинні розуміти, що все в вашому житті лише для вас, і ви маєте розуміти, що абсолютно всі події, які відбуваються, і всі люди, які до вас приходять, вони приходять не просто так, а вони приходять для вашого, для надання вам уроку, для вашого своєрідного іспиту в житті. Тому будьте вдячні, розумійте, що ваше життя – це лише ваше життя, у вас не буде другого шансу і прожити його просто на, на ще одного разу ідентичне, ідентичне життя з ідентичними людьми. Ні, абсолютно ні. Все в нашому житті, воно відбувається так по спіралі, позмінно і ніколи не буває ще, ну не було принаймні жодного разу, щоб одна та сама людина прожила два однакових життя ідентичних. Отож, кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі і обов'язково дякуйте, будьте вдячними, будьте вдячними за життя і приймайте самого себе.